Кожного народу є своя краса у цій країні символ квітка лотоса. Сади, старі речі і дика природа, усе швидкоплинне, усе є життя. Буденне, звичайне, у всьому є врода, у квітах, у пташках завжди відкриття. Японці цінують не яскраву красу, немовби приховану, не показну, не ту, що кричить кольорами незвичними. А сповнену натяків і таємничості. У центрі людина на фоні природи, сезонні слова, почуття і стан. Вони відповідають порам року, велике мистецтво написати хоку, сказати багато трьома рядками. І слово, і образ мають вагу, глибокий зміст передати словами, пориньмо в світ хайку. Засохла гілка і крука притулок, меланхолійний настрій, осінь на дворі, маленьке жабеня стрибнуло у воду стихійно, миттєво почусив сплеск води. Вишнева земеціль, розкішна ковдра, Вишняним ароматом землю вкрила, осіння памороз, колюча і гостра, ніжно прохолодна і мінлива. Той за осіннім вітром помандрує, спокійне небо вказує на шлях, роздумливо природу він відчує, замислиться про спокій і життєвих днях. Маленький водоспад і осінь в горах говорять про наближення зими. Але життя триває і в таких умовах природи, цикл, а в центрі, ми. Сліди на піщаному березі залишила мати медведиця, старий і схід, Плинність часу, таємничість природи і її красу, простота вислову, велика майстерність, сприйняття природи, і її глибина. Нехай кожен відчує легкість, а в душах у нас буде весна.